We found love in a hopeless place. Shine a light through an open door. Love and life.
Коли е, питаються, де твої бабки, <laughs> дід приходить на кладбище і каже: вот всі мої бабки.
Шановні друзі, <laughs> на цій прекрасній миті, ну ти молодець, їй Богу. Я думаю, ця мить настала. Від сьогодні ми оголошуємо вас чоловіком та дружиною! Походу, мій магній Б шість прострочений. Ваші оплески.